Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжимо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. І ось економічний колапс показується вже частково у певній красі, тому що відправляють працівників фабрик, заводів у так звану в лапках відпустку на 8-10 місяців. Так, це називається відпустка в диктаторській країні. І ось починають плакати гвинтики системи, які закінчували різні національні університети, які є дуже великопрестижними, це ж велич партії, але вони не можуть знайти роботу, вони не можуть себе прогодувати, і для них страшно, що їх очікує в майбутньому. Вони вже не можуть знайти навіть саму просту роботу, навіть щоб бути та залученим в роботі, по прикладу доставки їжі, треба пройти величезний конкурс. І ті, хто є старшими, ніж 35 років, вони вже для такої роботи для компанії не підходять. Але ви ж маєте розуміти також, що це все не просто так. Поки в людей є гроші, є замовлення на ту саму їжу, на доставку. Але якщо в людей масово відсутні кошти, то і доставка скоро зігнеться сама під собою, тому що не буде просто достатньої кількості замовлень. Також величезні компанії, як ByteDance, Alibaba, вони ж всі гіганти, гіганти Комуністичної партії Китаю, і вони скорочують колосальну кількість працівників. ByteDance, хто не знає, це компанія, яка є материнською компанією TikTok. Вона скорочує свої інші дочірні компанії, які займаються ігровою індустрією. Також Alibaba скорочує 25 тисяч працівників. Це колосальна кількість скорочень. І це не кінець, це тільки початок для Китаю, який погрожував всьому світу. І ви маєте розуміти, що чим більше буде бідноти в Китаї, тим більш дестабілізація країни буде явною для усього світу. Тому що вони ж все-таки використовують пропаганду, але ми навіть через пропаганду зараз бачимо, до чого це призводить. І вже гвинтики системи кажуть, а вони хочуть вибирати, а чого це там при владі ті, кого вони не вибирали. Тобто, як вони жили добре, вони про це не задумувалися. А як вони почали жити погано, скорочення, масові скорочення, масові закриття, ось тоді вони починають думати, а чого це так сталося? Хоча, звісно, є певна така категорія, що як амеби лазять і не розуміють, а чого це сталося, а що це таке? І знаєте, в чому суть? Що в деяких моментах навіть відправляють, от в даний момент відправляють на так звані канікули до квітня 2024 року. А як їм жити, на що жити, нікого не хвилює. І гвинтики системи кажуть, а що ж це таке? Ще не почався навіть Новий рік, тобто в Китаї є там китайський Новий рік, він починається приблизно в середині січня, і там це найбільше свято, коли взагалі В країні 2 тижні нічого практично не працює, всі відпочивають. Це в них таке єдине велике свято. Але їм кажуть, зараз ідіть відпочивайте. Вони кажуть, так ще ж нема Нового року китайського. Тобто гвинтики системи, вони думають, що міфічним образом в них почнуться там якісь замовлення чи виробництва при тій всій політиці, яку зараз веде Китай. І подивіться, от гвинтики системи щось вже починають підозрювати, що це якось ненормально, що не отримують вони нових замовлень, що такі величезні фабрики з їхніми гуртожитками закриваються, що от одна фабрика закрилася, інша фабрика закрилася, в зовсім навіть різних містах, місцях та зовсім з іншими та різними замовленнями, тобто починаючи від текстильної фабрики, закінчуючи фабриками, які виробляли різні такі моменти, як навіть медицина. Я навіть не підозрював, що в Китаї виявляється дуже та дуже розвинута, принаймні виробництво. Там залучена велика кількість виробництв в лікарських засобах. І я навіть, чесно кажучи, цим і не цікавився, але я не думав, що Китай настільки розвинутий в цих технологіях медицини. А виявляється, там були мільярдні інвестиції, і зараз ці всі інвестиції забираються та переводяться в Індію. І це не просто із-за того, що Індія, вона має високий рівень розвитку медицини в порівнянні з більшістю країн світу, а ще в тому, що керівництво Індії, тобто керівництво, правління, органи влади Індії, вони такі, та заходьте, будь ласка, ось вам пільги, ось вам хороші умови. Тобто вони розуміють цінність, яку вони отримали, це мільярдні та ще раз мільярдні інвестиції, сотні, навіть не сотні тисяч, а мільйони робочих місць. А Китай, бачите, залишається без усього, в буквальному сенсі. І оце все, що в них набудовано, це можна вважати вже руїни, тому що без догляду, без інвестицій це все просто знищується під своєю ж вагою. Також оренди на багато, на багато дуже різних власностей, навіть на курортних місцях в Китаї, знижуються катастрофічно. Тобто ціна оренди знизилася в 50% і більше, і це тільки в тих регіонах, де є якісь курорти, якийсь відпочинок. А уявіть, що скоїться там, де здавали просто для робочих, там взагалі ціни обвалюються на більше ніж 50%, там до 80% може доходити легко. І тут кажуть, що а що це таке? Нема де працювати, нічого не видають, гроші не видають, виплати не видають. Тобто в Китаї ж там також були певні правила, що коли звільняють людей, вони мають видавати певні, знаєте, виплати, щоб ті люди знайшли роботу. Але компанія каже, ну нема грошей, все, до побачення. І ті гвинтики системи кажуть, ну а що робити? Ну треба щось робити, і чого це так робиться. Вони потроху починає доходити, що це все йде до партії, до їхнього комунізму.
І ви розумієте, що як мінімум 150 мільйонів мігрантів всередині Китаю, тобто не якихось там іноземних мігрантів, а маю на увазі китайських мігрантів, які там жили в селах забитих, вони переїхали в місто, вони залишаються без роботи. 150 мільйонів! Це більше будь-якої армії світу. Вони, якщо підуть зносити все, що там зробила партія, їх ніяка там армія не зупинить, якщо вони просто навіть камінням їх закидають. Побачимо, що там буде в них робитися, але ви бачите, закриті сотні, тисячі магазинів. На кожній вулиці десятки їх, а то й сотні закриті. По всій країні ці цифри виливаються в мільйони, навіть десятки мільйонів магазинів. А це скільки бізнесів, скільки виробництв закрито. Ми навіть не знаємо офіційну інформацію, бо, звісно, вони ж це все приховують, але ефект, який це робить, це безповоротнє знищення самого Китаю, їхнього комуністичного устрою і, звісно, їхньої допомоги для Московії. Щоб ви розуміли, вони досі допомагають Московії, навіть в такому стані, в якому вони знаходяться зараз. І вони повертаються не просто в якісь 90-ті роки, вони повертаються приблизно в 1970-ті роки. Знаєте, в мене от таке є бачення світу, що ті, хто сумують та живуть в минулому, ті залишаються в минулому. Як Сі Цзіньпін, він є прихильником Мао Цзедуна та повів усю країну цим шляхом, що от все, Захід поганий, Мао Цзедун хороший, то вони отримують на горіхи. А також ви маєте розуміти, що навіть зараз є така цікава новина, що китайські компанії, які допомагали та допомагають в даний момент військовому сектору Московії, були заблоковані санкціями Великої Британії. І Китай каже, а це несправедливо, давайте дотримуватися міжнародних правил. Тобто, уявляєте, який цинізм та лицемірство, допомагаючи Московії, вони хочуть, щоб з них зняли санкції і ще їм Захід допомагав. Це лицемірство диктаторів, поки вони не будуть тикнуті лицем у землю в прямому сенсі цього слова та не будуть розчавлені до їхнього жалюгідного стану або взагалі будуть знищені самі собою, вони не розуміють, як правильно поводитися в цьому цивілізованому світі. Тому, любі друзі, віримо та допомагаємо Збройним силам України. Та знаємо, що все є та буде Україна!